Це очисна споруда, яка буде очищати каналізаційні стоки на сім'ю до шести чоловік, ця модель. От, і можуть бути і двоє проживати, одним словом, будуть очищати стоки стільки, скільки буде проживати людей. Але не більше, ніж шість. Якщо буде більше шестеро, типу гості приїдуть, то нічого страшного, вони ж в душ не всі підуть, правда. Ця система очищає стоки до технічної водички, яка не має неприємного запаху. Це дуже класна альтернатива септикам, біосептикам, тим більше вигрібним ямам. Матеріал довговічний. Гарантію дають, що він п'ятдесят років, він, типу, йому нічого не буде. Не знаю. Перші очисні споруди наші стоять вже п'ятнадцятий рік, і, в принципі, матеріал лише трошки поміняв чуть-чуть свій колір, тому що, ну, всередині все ж таки проходять біологічні процеси і нальот, якщо керхером помити, то він, в принципі, повернеться до свого, скажімо так, першого, ну, первинного вигляду. Заходить брудна, брудні стоки каналізаційні і вийде, і поведемо ми її в канаву. Коли нема канави, робиться дренажна траншея або дренажний колодязь, коли немає якогось